Наступна задача. Із пластмаси зроблено зменшену у 3 рази копію мідної статуетки. Яка густина цієї пластмаси, якщо маса копії у 200 разів менша за масу статуетки? Статуетка і копія суцільні. Дано. Із пластмаси зроблено зменшену в 3 рази копію. Значить, висота копії, висота статуетки – це є 3 висоти копії. Відомо, що у нас статуетка мідна. Значить, слово мідь нам дається густина статуетки. Давайте пригадаємо, чому у нас дорівнює густина міді. 8900 кг на метр кубічний, але ми запишемо 8,9 грами на сантиметр кубічний, бо ця статуетка явно має невеликі розміри. 8,9 грами на сантиметри кубічні. Так, відомо, що маса копії в 200 разів менша за масу статуетки. Значить, маса статуетки, бо вона більша, розділити на масу копії, це буде дорівнювати 200 разів. Знайти, що нам треба знайти? Яка густина цієї пластмаси? Нам треба знайти густину копії. Густину копії. Задачу почнемо розв'язувати ось з цієї умови, яка нам дана в задачі, що маса статуетки поділено на масу копії дорівнює 200. Напишемо, чому дорівнює маса статуетки. Маса статуетки – це є густина статуетки помножена на її об'єм статуетки. Маса копії – це є густина копії, тобто густина тієї пластмаси, помножена на об'єм пластмаси. А тепер давайте дуже уважно подумаємо. Не можна зробити статуетки втричі більшу висотою, але не помінявши її площу основи. Вона пропорційно повинна бути збільшена. В густину, ми знаємо, що густина вимірюється сантиметрами кубічними, значить, нам треба тричі змінювати і висоту, і довжину, і ширину. Значить, нам треба 3 піднести до куба. Значить, це означає, що об'єм статуетки ми можемо як записати, як 27, бо це 3 у кубі, об'ємів нашої копії. Ось отак ми можемо поміняти. Ще раз підкреслюю, якщо зробили зменшену у висоту втричі копію, значить, відповідно, вона буде і в ширину, і в довжину втричі. Відповідно, 3 в кубі у 27 разів об'єм копії буде менший від об'єму від статуетки. Тепер давайте оці значення підставимо у перше рівняння. Замість маси статуетки, що ми напишемо? Ро статуетки помножено на 27 об'ємів копії, тому що об'єм статуетки в 27 разів більший, і розділити на густину копії помножено на об'єм копії. І це все по умові дорівнює 200. Це дає мені можливість скоротити тут. І тепер мені треба знати ось оцю величину. Я її кидаю через знак рівності вгору, а на її місце ставлю 200. Міняю місцями ці дві величини. Що в мене виходить? Ро копії дорівнює. Що в мене залишилося в чисельнику? Ро статуетки помножено на 27 і це все розділити на 200. Ось ми з вами і розв'язали цю задачу. Ви залишилось тільки посчитати, і таким чином ми узнаємо густину пластинки. І остання задача. Маса порожнистої мідної кулі 890 грамів, а об'єм 120 см кубічний. Який об'єм порожнини всередині кулі? Запишемо умову задачі скорочено. Дано. Маса порожнистої мідної кулі. Словом мідна куля нам дається густина міді. Ми тільки що писали її 8,9 грам на сантиметр кубічний. І маса цієї мідної кулі 890 грамів. А об'єм цієї кулі дорівнює 120 сантиметрів у кубі. Який об'єм порожнини? Зрозуміло, що якби не було порожнини, то об'єм порожнини нас питається. Якби не було порожнини, то об'єм цієї кулі був би менший. От давайте і встановимо, який би був об'єм кулі, якби у нього не було порожнини. Це ми можемо знайти через масу і густину міді. І так, об'єм міді без порожнини – це є маса міді розділити на густину міді.
Так. І тепер, чому ж дорівнює об'єм порожнини? Об'єм порожнини – це є той об'єм, що у нас дано в задачі, це куля разом з порожниною, мінус конкретно об'єм міді. Давайте підставимо замість об'єма міді те, чому воно рівне. Об'єм порожнини дорівнює об'єм кулі з порожниною мінус об'єм самої міді, маса міді на густину міді. Все, задача розв'язана. Давайте підставимо дані, тут вони легко підставляються. Об'єм порожнини дорівнює 120 мінус маса у нашому випадку 890 грам, і треба розділити на 8,9. Домножуємо чисельник і знаменник на 10, це виходить 8900 розділити на 98 і буде 100. 120 відняти 100, і ми можемо побачити, що об'єм порожнини 20 сантиметрів кубічних. Задача розв'язана.